Привіт! В цьому відео я хотів би розказати про сертифікацію AWS Cloud Practitioner. Ми покриємо декілька тем. Найперше, це те, що взагалі себе представляє ця сертифікація. Потім поговоримо про те, кому вона буде корисна, і я розкажу трошки про свій досвід її проходження. В цілому, давайте почнемо з того, що таке ця сертифікація. Найперше, що хочу відмітити, це те, що вона Foundation рівня. Тобто, якщо у вас немає досвіду з Amazon, чи ви маєте якийсь обмежений досвід, наприклад, ви створювали там S3 бакети і все. Це цілком окей, і ви спокійно можете до неї готуватись і її проходити. Тут досвід не потрібен. Вона створена для того, щоб ви в процесі підготовки якраз отримали цей досвід і зрозуміли деякі ключові теми. З ключових тем, які будуть на сертифікації, я можу відмітити core-сервіси, які вам потрібно розуміти. Звичайно, розуміти в теорії, не на практиці. Також розуміння клаудів, це теж вам буде зустрічатись в питаннях. І окрім цього, там буде ще набір сервісів, які вам треба буде, грубо кажучи, вивчити. І, можливо, їх там проклацати в процесі підготовки. В цілому екзамен він не є складним, він, скажімо, створений для початківців. Коштує воно $100 на даний момент і проходиться в онлайн. Я ще проходив в офлайн, але зараз ви можете спокійно проходити онлайн. Для цього вам треба буде скачати браузер, який є в процесі, скажімо, в процесі того, як ви будете реєструватись на сертифікацію, вам видадуть певний браузер, ви маєте його скачати і все. І за вами буде спостерігати проктор, який буде вам підказувати, що як робити. Тому я ще відмічу, що розуміння англійської, воно теж буде тут не зайвим, тому що з вами буде комунікувати, скоріш всього, хтось з Індії, і якщо ви не розумієте англійську, можливо, вам буде доволі важко цю комунікацію налагодити. Але про сам екзамен немає сенсу говорити, так як у вас перед екзаменом буде дуже багато інструкцій. Тому цей момент ми пропустимо. Давайте поговоримо про те, кому взагалі ця сертифікація буде корисна. Я би виділив дві категорії розробників. Саме першу – це джуніори, будь-які джуніори, неважливо, бекенд, фронтенд чи фулстек. Вам ця сертифікація буде корисна для того, щоб зрозуміти, що таке взагалі cloud, як з ним працювати, і, звичайно, в пошуку роботи вона теж буде не зайва. Це перша категорія. Друга категорія – це фронтенд-розробники, які хочуть свічнутись в фулстек. Вам теж треба багато досвіду, треба розуміння того, як це працює, тому що бекенд – це вже давно не просто про написання там якоїсь апішки. Зазвичай зараз бекенд – це якраз про розуміння клаудів, про розуміння різних тулів, які допомагають працювати з клаудом. Тобто вам ці знання, вони будуть точно не зайві. І в цілому В цілому все. Якщо ви, наприклад, senior, який хоче здати якусь сертифікацію, я би радив дивитися все-таки на рівень Associate. Наприклад, той же Associate Developer, Associate Solutions Architect. Ці сертифікації, вони більш наближені до реального використання, і вони будуть набагато корисніші вам. І також я хотів би розказати трохи про свій досвід. Як я казав, я проходив цю сертифікацію в офлайні в Львові. Це було в 2019 році, вона вже заекспарилась. Але в цілому я дивився тестові питання, вони плюс-мінус такі самі. Єдине, що я можу відмітити, що зараз в Амазона набагато більше різних сервісів, і вам, скоріш всього, треба знати трошки більше, чим тоді. Але в цілому сертифікація, вона все одно теоретична. Тобто, якщо ви скачаєте якийсь курс на Udemy, ви цілком зможете підготуватися до її здачі. Тому, якщо ви хотіли щось проходити, я дуже і дуже рекомендую вам пройти цю сертифікацію, так як вона реально приносить доволі багато бенефітів. І бенефіти я більше маю на увазі не з точки зору того, що вам простіше буде знайти роботу, це і так очевидно, а з точки зору того, що при підготовці ви будете зачіплювати теми, з якими ви, скоріш всього, не стикнетесь в роботі, або не будете часто стикатись. Але ці теми, вони зроблять вам, скажімо, складуть загальний пазл того, як цей cloud працює. І вони спростять вам життя потім, коли ви будете, наприклад, вже з ним працювати. Тому що я знаю дуже багатьох людей, які, в принципі, можливо, щось і розуміють в клауді, але їхній стек, він дуже обмежений. Вони працювали тільки з якимись певними сервісами Амазона, але в них немає розуміння, як працює саме core Амазона. І це деколи проблематично, тому що сервісів багато, і вчити їх нема сенсу зовсім ніякого. А от розуміння кору – це якраз і є ключова навичка для того, щоб розуміти клауди. Тому для тих, хто хоче почати, я дуже і дуже рекомендую пройти цю сертифікацію. І, в принципі, в мене все. Я розповів все, що хотів розказати про цю сертифікацію. Тому, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь і ставте вподобайки.